Добрий день. Не чути. Не чути вас, дівчата. Суб'єкт господарювання присутній?
Зараз. Ні, не можу.
Добрий день, чути мене?
Чути.
Об'єкт господарювання, представник Волинської нафтової групи.
Добре. Сьогодні, дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, о десятій годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання Товариства з обмеженою відповідальністю «Волинська нафтова група» щодо капітального ремонту існуючої автозаправної станції із заміною трьох паливо-роздавальних колонок для видачі нафтопродуктів та встановленням автомобільного газозаправного пункту на проммайданчику, що знаходиться за адресою Волинська область, місто Луцьк, вулиця Львівська, сто п'ятдесят два. Станом на десяту годину присутні Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, суб'єкт господарювання, Товариство з обмеженою відповідальністю «Волинська нафтова група» та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Поки що ніхто інший не підключився, тому пропоную зачекати десять хвилин і дати можливість громадськості для підключення до нашої відеоконференції. Але перед тим <clears throat> хочу наголосити, що відповідно до пункту дев'ять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення її протягом понад шістдесяти хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Чекаємо десять хвилин і продовжимо наші слухання.
Шановні учасники, продовжуємо наші слухання. Сьогодні присутні організатор Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Саган Юлія Іванівна, уповноважена головувати на громадських слуханнях. Суб'єкт господарювання, товариство з обмеженою відповідальністю «Волинська нафтова група» та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадськість не підключилася, тому продовжуємо. Відповідно до частини другої статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на, впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, а також у звіті про громадське обговорення. Відповідно до пункту дванадцять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням засобів аудіо та відеофіксації, яка є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань. п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля було подано повідомлення про дану плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Та дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року було подано оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля Товариства з обмеженою відповідальністю «Волинська нафтова група». Під час проходження усіх етапів громадського обговорення даної планованої діяльності зауваження і пропозиції на адресу Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації від громадськості не надходили. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань, зараз пропоную заслухати коротку доповідь суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Волинська нафтова група» або розробників звіту з оцінки впливу на довкілля щодо об'єкта планованої діяльності та його можливого впливу на довкілля.
Прошу, хто буде доповідати?
Е, Доброго дня ще раз, ми будемо доповідати. Е, Планованою діяльністю ТОВ «Волинська нафтова група» передбачається здійснити капітальний ремонт існуючої автозаправної станції на промайданчику, що знаходиться за адресою Волинська область, місто Луцьк, вулиця Львівська, сто п'ятдесят два. На промайданчику існуючої автозаправної станції розміщено операторську, навіс над паливороздавальними колонками, резервуарний парк для зберігання бензину та дизельного палива, який включає в себе один підземний резервуар об'ємом двадцять п'ять метрів кубічних для зберігання бензину та три підземних резервуари об'ємом двадцять п'ять метрів кубічних кожен для зберігання дизельного палива та три П Р К для видачі нафтопродуктів. Планованою діяльністю передбачається провести капітальний ремонт автозаправної станції з заміною трьох П Р К та встановленням автомобільного газозаправного пункту. До складу А Г З П входитимуть наземний резервуар для зберігання С В Г, насосна установка для перекачування С В Г та газозаправна колонка. Автозаправна станція призначена для на- надання послуг по заправці автотранспортних засобів дизельним паливом, бензином та С В Г. Доставка пального здійснюється автотранспортом. Злив палива з автоцистерни передбачено крізь герметичні зливні швидкороз'ємні муфти та спеціальні фільтри, які запобігають попаданню механічних сумішей в резервуар. Зберігання нафтопродуктів передбачено в чотирьох підземних резервуарах. Зберігання С В Г передбачено в одному наземному резервуарі об'ємом десять метрів кубічних. Заправку автотранспортних засобів передбачається здійснювати за допомогою трьох двосторонніх паливороздавальних колонок для видачі нафтопродуктів, дві двосторонні двопістолетні, потужність кожного пістолета по дві цілих чотири десятих метри кубічних за годину для видачі бензину і дизельного палива, та одна двостороння двопістолетна, потужність кожного пістолета по сім цілих вісім десятих метри кубічних за годину для видачі дизельного палива. Та встановленням А Г З П, що складається з наземного резервуару для зберігання С В Г об'ємом десять метрів кубічних, насосної установки для перекачування С В Г та газозаправної колонки. Е, Коротка характеристика впливів на довкілля при експлуатації об'єкта. Вплив на повітряне середовище буде незначним. Джерелами забруднення атмосферного повітря на території автозаправної станції будуть підземні резервуари для зберігання нафтопродуктів, заправні колонки моторного палива, наземний резервуар для зберігання С В Г, газозаправна колонка та дизель-генератор. В процесі експлуатації автозаправної станції в атмосферне повітря виділя- виділятимуться такі речовини, як оксид азоту у перерахунку на діоксид, сажа, діоксид сірки, сірководень, вуглецю оксид, бутан, бензол, ксилол, толуол, бензопірен, формальдегід, вуглеводні насичені та пропан.
Відповідно до проведеного розрахунку розсіювання забруднюючих речовин в атмосферному повітрі встановлено, що викиди при експлуатації об'єкта не перевищуватимуть дозволені норми. Вплив на здоров'я населення оцінюється як допустимий. Розрахунковий неканцерогенний ризик для здоров'я населення зневажливо малий. Ризик розвитку канцерогенних ефектів оцінюється як низький. Соціальний ризик прийнятний. Найближчий житловий будинок на відстані двісті дев'яносто дев'ять метрів в північному напрямку від крайнього джерела викиду автозаправної станції. Джерело викиду номер вісім – паливороздавальна колонка для видачі С В Г. Отже, експлуатація автозаправної станції не буде чинити негативного впливу на здоров'я та умови проживання населення. Капітальний ремонт автозаправної станції з заміною трьох паливороздавальних колонок для видачі нафтопродуктів та встановленням автомобільного газозаправного пункту здійснюватиметься в межах існуючого промайданчика, що знаходиться в місті Луцьк Луцького району Волинської області. Додаткове використання земельних ресурсів та ґрунтів не, про... не планується. Провадження планованої діяльності передбачається на території існуючої автозаправної станції. Користування її майном та земельною ділянкою ТОВ «Волинська нафтова група» здійснює на підставі договору оренди з Д П «Волинський облавтодор» відкритого акціонерного товариства Державна акціонерна компанія «Автомобільні дороги України» номер двадцять два від дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року. Територія промайданчика забезпечена основними під'їздами та виїздами. До всіх будівель та споруд є можливість під'їзду автотранспорту. Дороги і площадки в місцях можливого розливу нафтопродуктів мають асфальтобетонне покриття. Планована діяльність не передбачає глобальних будівельних робіт, не потребує зміни ландшафту, включає впливи на основні елементи геологічної, структурно-тектонічної будови, не викликає змін існуючих ендогенних та екзогенних явищ природного та техногенного походження. На території існуючої автозаправної станції передбачається встановлення А Г З П, підземної герметичної ємності для збору дощових стоків об'ємом двадцять метрів кубічних та наземного резервуара для пожежогасіння об'ємом п'ятнадцять метрів кубічних. На ділянках, де планується встановити А Г З П, герметичну ємність та пожежний резервуар, передбачається провести зрізку родючого шару землі. Зняття родючого шару ґрунту проводиться бульдозером. При цьому не допускається змішувати родючий шар ґрунту з мінеральним ґрунтом. Знятий родючий шар ґрунту переміщається до місця складування і формується в бурти. Родючий шар ґрунту, необхідний для озеленення території, залишається в буртах до закінчення основних монтажних робіт, після завершення яких розробляється бульдозером і розрівнюється товщиною двадцять сантиметрів по площі озеленення.
З метою запобігання негативного впливу на ґрунт під час експлуатації А З С проектом передбачено оснащення площадки контейнерами для відходів, по мірі накопичення яких відходи передбачається передавати згідно укладених договорів з спецорганізаціями. Об'єкт не має неорганізованих забруднених стоків, які можуть потрапити у ґрунт та забруднити його. Газові викиди не впливатимуть на геохімічний склад ґрунту. Отже, враховуючи вище викладене, планована діяльність негативного впливу на земельні ґрунти та ресурси не здійснюватиме. Проведення капітального ремонту автозаправної станції не передбачає використання біорізноманіття та не створює вплив на нього. На території планованої діяльності популяцій коштовних і таких, що охороняються представників флори і фауни, не виявлено. Шляхи міграції птахів і тварин та державні заповідні зони відсутні. В процесі проведення капітального ремонту та експлуатації А З С не будуть руйнуватись місця проживання тварин та гніздування птахів. Встановлено, що планована діяльність знаходиться в межах антропогенно трансформованих територій в місті Луцьк Волинської області. Таким чином можна стверджувати, що дана ділянка мало приваблює птахів та тварин. Зони санітарної охорони, водоохоронні зони, державні заповідні зони в межах промайданчика автозаправної станції відсутні. На території А З С та в межах її санітарно-захисної зони види флори і фауни та угрупування видів, які занесені до Червоної книги України та Резолюції шість Бернської конвенції, відсутні. Також відсутні рослини та їх угрупування, що підлягають охороні згідно положення про Зелену книгу України. За умови дотримання екологічних вимог при провадженні планованої діяльності, вплив на рослинний та тваринний світ буде в допустимих межах і не призведе до негативних наслідків. Територія, на якій планується здійснити капітальний ремонт, не розташована в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду, їх охоронних зонах, землях, зарезервованих для заповідання, прибережних захисних смуг та не відноситься до природоохоронних територій Смарагдової мережі. Найближчим об'єктом природно-заповідного фонду до промайданчика А З С є парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва «Здоров'я», який знаходиться на відстані одна ціла сорок дві сотих кілометрів північно, в північно-західному напрямку від промайданчика. Оскільки даний об'єкт природно-заповідного фонду не входить в санітарну захисну зону автозаправної станції та знаходиться на значній відстані від промайданчика, негативного впливу на нього планована діяльність не здійснюватиме. Промайданчик автозаправної станції не відноситься до природоохоронних територій Смарагдової мережі. Також територія промайданчика не входить до регіональної та національної екологічної мережі, не займає територій коридорів екомережі, не входить до ядер екологічної мережі України та регіональної екологічної мережі Волинської області. Негативного впливу на дані природоохоронні території не передбачається.
Територія планованої діяльності також не відноситься до лісогосподарських, природоохоронних, природно-заповідних зон та їх територій, земель водних об'єктів і прибережно-захисних смуг. Отже, негативних впливів під час експлуатації підприємства на даній природоохоронній території не передбачається. Факторами впливу на водне середовище є утворення господарсько-побутових стічних вод та утворення зливових стічних вод. Господарсько-побутові стічні води передбачено направляти в існуючу герметичну ємність об'ємом два метри кубічних, по мірі накопичення якої стічні води будуть вивозитись згідно укладеного договору зі спецорганізацією. Зливові води з промайданчика будуть збиратись у плановану герметичну ємність об'ємом двадцять метрів кубічних та по мірі накопичення передаватимуться за укладеними договорами зі спеціалізованим підприємством на очисні споруди. З метою захисту підземних та поверхневих водних об'єктів від забруднення на території промайданчика автозаправної станції буде забезпечено контроль рівня, рівня рідини в резервуарах, закрита система зливу рідин в резервуари, тверде покриття території. Негативний вплив на підземні та поверхневі води при експлуатації проєктованого об'єкта не передбачається. Прийняті рішення дозволяють виключити негативний вплив на водні ресурси. Під час експлуатації А З С будуть утворюватись наступні відходи. Шлам зачищення резервуарів, код та найменування відходу згідно з національним переліком відходів, відходи, що містять оливи та нафтопродукти в кількості нуль цілих чотириста сімдесят три тонн на рік, пісок, забруднений нафтопродуктами, код та найменування відходу згідно з національним переліком відходів, абсорбенти, фільтрувальні матеріали, включаючи оливні фільтри, інакше не зазначені, обтиральне ганчір'я та захисний одяг, забруднені небезпечними речовинами в кількості нуль цілих нуль вісімдесят чотири тонн на рік та побутові відходи, код та найменування відходу згідно з національним переліком відходів, змішані побутові відходи в кількості дві цілих сім десятих тонн на рік. З метою усунення або зменшення негативного впливу відходів планованою діяльністю передбачено збір в герметичні контейнери, регулярне вивезення згідно укладених договорів з спецорганізаціями. Поводження з відходами та їх утилізація здійснюється відповідно до Закону України про відходи. Основними джерелами виробничого шуму на території промайданчика під час провадження планованої діяльності будуть паливороздавальні колонки три штуки, насосний агрегат для перекачування нафтопродуктів, насос для перекачування С В Г та газозаправна колонка і дизель-генератор. Результати розрахунків показали, що рівні шуму, що створюватимуться під час експлуатації технічного обладнання на межі житлової забудови, не перевищують нормативного показника, що вказує на допустимий вплив. Джерелами потенційного світлового та теплового забруднення при здійсненні монтажних робіт та експлуатації об'єкта відсутні. Вплив можна описати як допустимий. Експлуатація автозаправної станції не спричинить радіаційного забруднення чи опромінення. Всі матеріали, які використовуватимуться при експлуатації, повинні мати документи про радіаційну якість.
Іонізуючі випромінювання, що можуть чинити негативний вплив на навколишнє середовище, на території об'єкта відсутні. При проведенні капітального ремонту джерелами вібрацій є будівельні машини та механізми. Вібраційний вплив на навколишнє середовище має локальний характер та є короткостроковим. Враховуючи віддаленість житлової забудови, яка знаходиться на відстані двісті дев'яносто дев'ять метрів в північному напрямку, вібраційне навантаження буде відсутнім. В ході реалізації планованої діяльності не передбачається теплових забруднень, проведення випробувань або використання хімічних речовин, які могли б вплинути на інтенсивність сонячного випромінювання, температуру, швидкість вітру, вологість, атмосферні інверсії, тривалість туманів і інші кліматичні характеристики району. Незначна зміна окремих мікрокліматичних показників відзначатиметься виключно в межах промислового майданчика. На території планованої діяльності матеріальні об'єкти, в яких втілено оригінал твору образотворчого мистецтва чи архітектури, які зареєстровані у відповідності до вимог закону України про авторське право і суміжні права, не обліковуються. Отже, планована діяльність не матиме впливу на матеріальні об'єкти. Капітальний ремонт існуючої автозаправної станції з заміною трьох паливороздавальних колонок для видачі нафтопродуктів та встановленням автомобільного газозаправного пункту передбачається провести на промайданчику, що знаходиться в місті Луцьк Волинської області, на території якого відсутні пам'ятки державного та національного значення. Негативного впливу на об'єкти архітектурної, архі... археологічної та культурної спадщини не передбачається. Експлуатація автозаправної станції матиме позитивний вплив на соціально-економічне середовище. Найбільш важливими із соціально-економічних факторів планованої діяльності є надання послуг по заправці автомобілів якісним пальним, поповнення місцевого бюджету, поліпшення загальної соціально-економічної ситуації в регіоні, зайнятість місцевого населення. З метою недопущення погіршення соціально-економічного стану регіону планованої діяльності при експлуатації автозаправної станції заплановано використовувати сучасні технології. Як показують результати проведеної оцінки впливу на довкілля, значного негативного впливу на навколишнє середовище в результаті проведення капітального ремонту існуючої автозаправної станції з заміною трьох паливороздавальних колонок для видачі нафтопродуктів та встановленням автомобільного газозаправного пункту на промайданчику, що знаходиться за адресою Волинська область, місто Луцьк, вулиця Львівська, сто п'ятдесят два, при дотриманні технічних і технологічних нормативів, нормативно-правових документів не очікується. Все.
А вас не чути.
Вибачте. У зв'язку з тим, що на громадських слуханнях присутній організатор, представник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації та суб'єкт господарювання, товариство з обмеженою відповідальністю «Волинська нафтова група», то з урахуванням пунктів десять та двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись. У зв'язку з тим, що громадськість не з'явилась, не підключилась до нашої відеоконференції, то про це буде складено відповідний акт про відсутність громадськості. Дані громадські слухання будуть оприлюднені за посиланням, яке буде зазначене в єдиному реєстрі. Громадські слухання щодо планованої діяльності Товариства з обмеженою відповідальністю «Волинська нафтова група» щодо капітального ремонту існуючої автозаправної станції із заміною трьох паливороздавальних колонок для видачі нафтопродуктів та встановленням автомобільного газозаправного пункту на проммайданчику, що знаходиться за адресою Волинська область, місто Луцьк, вулиця Львівська, сто п'ятдесят два, завершені. Дякую вам за увагу, всім мирного та спокійного дня.
До побачення.
Дякую, до побачення.